У міському департаменті соціальної політики сьогодні повідомили про попередні підсумки роботи штабу допомоги на місці ракетного удару.
На сьогодні, за інформацією районів, маємо такі цифри. Звернулися за отримання матеріальної допомоги 152 родини. Пакети документів на сьогодні оброблюються, складаються акти обстеження з метою з'ясування тих пошкоджень, які зазнали житлові приміщення наших криворіжців. Що стосується пакету документів, то на сьогодні змін не відбулося, він йде найпростіший, але головне – це інформація про приміщення і людину, яка проживає в цьому приміщенні, тобто власник або зареєстрована людина в цьому приміщенні, і, звісно, акт обстеження, відповідно до якого буде визначатися і розмір матеріальної допомоги. За дорученням міського голови будемо працювати 24 на 7 для того, щоб опрацювати всі надані пакети документів з метою найскорішої виплати допомоги з міського бюджету. Сьогодні зранку до роботи штабу долучилася виїзна мобільна група Центру адміністративних послуг «Віза», яка надає допомогу криворіжцям в отриманні довідки з реєстру нерухомого майна у разі такої потреби та надання повідомлення до реєстру єВідновлення у зв'язку з пошкодженням, яке зазнало нерухоме майно наших криворіжців.